Всім привіт! Як ви вже зрозуміли з назви відео, я була в Аврорі. Почну я огляд із такого ось згущеного молочка. Полтавочка називається, двісті дев'яносто грамів. Нежирне. Купувала зі знижкою. Це для мене новинка. Не знаю ще смак, якість. Вирішила спробувати. Хто куштував, напишіть, подобається вам чи ні. Це собі купила додавати у каву. Тато попросив, щоб я йому купила ось такий газ, балон для заправки запальничок. І я вирішила ось купити такий. Раніше, пам'ятаю, були такі балони жовті, щоб точно було зрозуміти, що це для заправки запальничок. А вже бачу, що змінили дизайн, чи, можливо, новинка якась в Аврорі з'явилась, то прикупила ось такий. І потрібно було купити, оновити пальник для газового балона. До речі, двадцять чотири місяці гарантії. Кому потрібно, звертайте увагу, купуйте. І через два роки, якщо щось не так, можна поміняти, повернути, що дуже зручно і класно. Без знижки, але те, що є гарантія, це вже круто. Чомусь я думала, що зараз на пасту Лакалут знижка. Чи не дочитала, чи так зрозуміла, не знаю. Коли вже побачила у чеку, що вже повноцінна ціна, не стала повертати. Але щось я повторюю, що думала, вона продається зі знижкою. Колись купувала непогана зубна паста, в основному купую Сенсодин, але і ця також непогана. Женька зараз любить батончики Twix, прикупила два штучки на цей раз. І останнє, що купила, ось такі гарненькі коробочки. Ніколи не здогадаєте, що це таке. Це набір для творчості. Я зараз покажу. Дуже була крута знижка. Один Женьки, а один ін-, а інший буде комусь на подарунок. І ось таке наповнення цієї гарної коробочки. Ось це, щоб робити різні печаточки. Це, мабуть, чи віск, чи парафін. Ой, відкрилось. Різні кольорові такі бубочки. Їх насипаєш ось сюди, у цю ложечку. Підігріваєш цю ложечку з цими бубочками. Воно розтає, наливаєш, куди тобі потрібно, і робиш різні штампики, квіточки, якісь певні написи. Якщо у вас нема де підігріти, то вже ж в комплекті є свічечка, яку ви повинні підпалити, і над цією свічечкою нагрівати ось цей віск чи парафін. Що це, я не зрозуміла, не можу дістати, ну не буду, тому що це на подарунок, то вже нехай як є. Прикольний такий набір, класна знижка.
Думаю, на подарунок комусь сподобається. Ну ось на цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!